Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У лавах російської армії посилилися суперечки щодо ведення війни проти України. Зокрема, представники окупаційного війська почали висловлювати незадоволення через, за їхніми словами, неправильно обрані стратегії планування російського військового керівництва. Про це повідомляє розвідка Міністерства оборони Великої Британії. У відомстві зазначають, подібні тенденції суперечок у російському війську показують, що у силовому блоці країни-агресорки Р Ф розгорнулося жорстке протистояння між різними групами впливу. У британському Міноборони, як приклад, навели нещодавні заяви терориста і бойовика Ігоря Гіркіна-Стрілкова, який стверджував, що він провів два місяці на передовій у складі батальйону так званої Д Н Р. Бойовик заявив про нібито кризу стратегічного планування. Він висміяв накази російського військового керівництва, яке сказало будувати великі позиційні оборонні споруди, і заявив про відсутність користі від них у цій війні. Його коментарі підкреслюють бурхливі дебати щодо ведення війни, які тривають у військовій спільноті Росії, наголосили у британській розвідці. Також у відомстві згадали про чутки щодо нібито звільнення глави Генштабу Р Ф Валерія Герасимова. Зазначається, що підтвердити таку інформацію поки що неможливо. Але відомо, що напруга у лавах окупантів вже дійшла і до верхівки армії Росії. Як неможливо і підтвердити інсайт анонімних телеграм-каналів про те, що на кортеж Герасимова було здійснено напад одразу після кремлівського застілля. Всі пам'ятають фотографію Шойгу, Герасимова і Конашенкова за столом. Так от, ніхто з них не осмілився нічого брати зі столу, боялись отруєння. А після застілля, коли Герасимов вирушив додому, його кортеж обстріляли. Це сигнал, що йому пора добровільно йти і перестати. Або піде остаточно, пишуть телеграм-канали. Крім того, серед силовиків Р Ф обговорюється втрата Криму. Владі Володимира Путіна в країні-агресорі Росії після втрати окупованого Криму нічого не буде. Втрату півострова Москва подасть як перемогу над НАТО і Україною і збереження своїх кордонів. Про це заявив полковник запасу, військовий експерт Роман Світан. У чаті на Главреді він розповів про те, що з владою Путіна в Р Ф нічого не трапиться після того, як Зе Ес У звільнять Крим. У Москві заявляють про перемогу над Києвом і Північно-Атлантичним альянсом і збереження кордонів Російської держави. Нічого не буде владі Путіна. Втрату Криму російському населенню подадуть як перемогу над НАТО і Україною. Мовляв, російська армія не дала злісним українцям і натовцям зайти на територію Росії. Факт збереження кордонів Росії буде поданий як перемога. І далі Путін буде кататися вже не по Кримському мосту, а по якомусь Сахалінському або ще десь побудує, вважає Світан. За його словами, кремлівському режиму неважко розгорнути громадську думку на користь потрібних наративів. Тут якраз проблем немає, бо це стомільйонне стадо легко розвертається з Скабєєвими в потрібну сторону. Воно жує цю жуйку, для нього ця жуйка – своя їжа. Її добре споживають, підкреслив Роман Світан. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.